Привіт усім! Сьогодні ми познайомимося з інноваційним роботом, якого можна назвати Сулбот 2951. Це дружній і функціональний пристрій, здатний виконувати різноманітні завдання. Зараз я хочу прочитати текст про нього, поділений на пункти. Перше. Назва та загальна характеристика. Цього робота можна назвати Сулбот 2951. Це високотехнологічний пристрій, який поєднує в собі дружність та функціональність. Розроблений він для аналізу даних та виконання різноманітних допоміжних завдань. Він здатний ефективно працювати у різних середовищах. Друге. Дизайн і зовнішній вигляд. Робот має яскравий дизайн з жовтим корпусом, що робить його помітним і сучасним. Його вигляд не лише приваблює, а й свідчить про інноваційність та передові технології, використані при розробці. Таке забарвлення дозволяє йому легко виділятися серед інших пристроїв. Третє. Голова та сенсори. У верхній частині робота знаходиться голова з зеленим екраном. Вона оснащена високоточними сенсорами, які, ймовірно, сканують навколишнє середовище. Це дозволяє роботу збирати інформацію для виконання завдань, таких як навігація або аналіз ситуації. Сенсори забезпечують високий рівень взаємодії з навколишнім світом. Четверте. Екран та аналіз даних. У центрі корпусу розташований вбудований екран, на якому в реальному часі відображається графік із червоною лінією. Це демонструє здатність робота аналізувати дані та надавати корисну інформацію для прийняття рішень. Графік відображає всі зміни в системі, що дозволяє постійно моніторити ефективність роботи. П'яте. Маніпулятори та їх функціональність. Сулбот оснащений двома чорними маніпуляторами, які дозволяють йому точно і ефективно працювати з різними об'єктами. Маніпулятори надають роботу можливість виконувати складні завдання з високою точністю. Вони забезпечують маневреність і гнучкість, що є важливим для виконання робочих завдань у різних умовах. Цей робот є ідеальним помічником для виконання різноманітних завдань, поєднуючи інноваційний дизайн та високі технології для ефективної роботи. А зараз я хочу показати етапи роботи.